Привіт всім, любі мої підписники. Моє відео, напевно, що зараз буде трошки запізнілим, тому що я вже все приготувала. Сьогодні я робила домашній лаваш в домашніх умовах. Хотіла б все-таки поділитися з вами рецептом, тому що дуже мені сподобалося, набагато вигідніше, получається навіть краще, чим в магазині. Тому що я купляла його в магазині, дуже багато раз мені попався він такий, трошки він рветься, і пізніше, коли я його загортаю в масу, то неякісно, напевно, що він був зроблений, ну, все рвалося, і в результаті блюдо чи страва, чи як можна сказати, получалося негарне. Хотіла вам розказати дуже простенький, гарний, перевірений рецепт цього лавашу, як його готувати. Я думаю, у вас обов'язково вийде. І так, що в нього входило, це берете 300 грам муки, насипаєте в кастрюльку, чайна ложка солі, 2 столові ложки олії, все туди лиєте і помаленьку розмішуєте з 200 грамами води температури приблизно 60 градусів. Замішуєте тісто, якщо при потребі потрібно, даєте більше муки, і лишаєте його відпочивати на 25-30 хвилин. Тобто ставите в кастрюльку і накриваєте зверху кульочком, і так приблизно на 25 хвилин. Після того виймаєте, знову, та якби його трошки робите з нього таку чуть-чуть подовгасту катульку і ділите оце все тісто приблизно на 6-7 кусочків. Я думаю, саме краще ділити на 6 кусочків, щоб воно не було вам затонке. Розкатуєте тісто, це я брала, що в мене, звісно, от все, що лишилося. Розкатуєте тісто і можете прикласти кастрюльку таку, яка приблизно буде у вас розмір сковородки. От, дивіться, можна прирівняти. Тут приблизно такий самий розмір. Розкатуєте тісто приблизно 2-3 мм, ставите кастрюльку і так, такий легенький спосіб, карточкою, на якій вже немає грошей, отак обрізаєте лишні краї, а сам лаваш зверху гарно посипаєте мукою і знизу, коли будете також його розкатувати, добре посипайте мукою, щоб тісто не прилипало вам до стола. Пізніше от ставите на сковородку, яка вже попередньо була розігріта на не найбільший. От, можете, це в мене найбільший, то це вона була розігріта десь отак.
І починаєте жарити без нічого, ніякої олії не додаєте, просто на сухо воно жариться. Ну, виходить дуже гарно, тому що от піджарується, як бачите. Коли появляються бульбашки, перевертаєте на іншу сторону, і ваш лавашик готовий. Підписуйтесь, кажіть свої відгуки, коментарі, запитання, радо буду вас чекати.